Вітаю, Україна! Я хотів би з вами побалакати на тему, вірніше не хотів, прийшла така необхідність. <clears throat> І більше, мабуть, цей етер буде необхідний органам влади, державної влади чи узурпованої влади, хто як хоче, то так хай роздивляється. Але і пересічний громадянин України повинен зрозуміти, що у суспільстві відбулися, вже відбулися, не відбудуться, а вже відбулися безповоротні зміни. І з чим це пов'язано? Та дуже з простою такою фразою, яку можна навіть розділити на 5 поверхів. Це безкарність породжує вседозволеність. Далі можна продовжувати. Безкарність породжує нові злочини, насильство, беззаконня, корупцію. Ці всі складові, вони не висмоктані з пальця, вони не народжені в моїй голові. Це наукові дослідження, які підтверджуються вже багатьма інституціями, в тому числі і правозахисними інституціями, адвокатським суспільством, юристами різних категорій, фахових, які розуміються на тому, що відбувається у суспільстві. А в суспільстві відбуваються ті зміни, які вже нам нав'язали. Нарешті на четвертий десяток років, на четвертий десяток, я нагадую, 33 роки незалежності, на четвертий десяток років українець почав щось розуміти. Пересічний українець. Ті люди, які розумні, вони вже давно це розуміли. Вони били у всі колокола, вони вже зверталися з усіх екранів, етерів і безглуздо. Поки свідомість пересічного, тобто маси людей, не буде підштовхнута до розумової діяльності, ніяких змін в суспільстві не відбудеться. Мається на увазі зворотній бік, зворотній зв'язок між владою і народом. Не відбудеться. І от ми зараз бачимо вже нагально останні там 10 років, після розстріляного Майдану ми побачили вже перші зміни, коли народ розуміє, що з ним балакати ніхто не буде, що не буде ніяких дій за законом, що не буде ніяких конституційних прав і свобод людини, що цього не відбувається, і це підтвердження. Да, на це треба час. Але в суспільстві відбулися безповоротні зміни. І це моє ствердження як громадського, військового і політичного діяча України. Я можу вам навіть довести сьогодні по факту, що ті злочини влади чи узурпованої влади, вони йдуть, риба гниє з голови, вони йдуть зверху. Тобто вони йдуть від Офісу президента, як сьогодні, чи останні 5 років називається ця структура, вони йдуть від депутатів різних рівнів, від депутата там сільської ради і закінчуючи депутатом Верховної Ради. Вони йдуть від всяких керманичів міністерств і відомств, вони йдуть від голів міст, сел, селищ, тобто від мерів всяких губернаторів, хоча таких посад не існує, ну, люди так в народі кажуть. Вони йдуть від порушників, верніше тих чиновників, які повинні були захищати закон. Це поліцейські, прокурори, служби безпеки, різні угрупування правоохоронних структур, ну, в тому числі, якби я зачіпляю і громадські, тому що вони повинні були захищати, але вони це не зробили. Таможні, а після того прийшло вже на всі там прошарки, починаючи від лікарень і закінчуючи школами, дитячими садочками. І таким чином ми докотилися до самого вже пересічного, тобто до самої низини. Тобто зверху почала гнисти і перейшли до хвоста. І в суспільстві ця хвороба невиліковна, її можна тільки ампутувати. І такі ампутації вже відбуваються. Я можу вам привести приклад. Наприклад, останнім часом дуже велика кількість людей в етерах починає фіксувати, показувати, і це вже масово, це вже тисячами, десятками тисячів відео, де ТЦК порушують право людини і громадянина України в тому числі. У мене було своє часу навіть зустрічі з відповідними структурами, де я питаю, а вам що, так важко виконати закон? Ну, прийняли ви закон про мобілізацію, чи там якесь положення прописали, так говорить, візьміть і подайте його на відповідний висновок, да, експертний висновок тих же правоохоронних структур своїх, да, де є, працюють юристи. Тобто зробіть висновок, чи це положення, яке ви прописали, чи там ця інструкція, чи це розпорядження, чи відповідає воно закону. Тобто, якщо воно не відповідає закону, то що ви приймаєте? Ви ж зразу узаконюєте без фактично злочин. Да? Ви після того породжуєте насильство, ви породжуєте вседозволеність, ви породжуєте ту же корупцію, тобто беззаконня, ви їх множите в своєму же суспільстві. І у мене завжди питання, кажу, до чиновників, це перші порушники наших прав і свобод. Мало того, я нагадаю вам, що права людини – це комплекс природних і непорушних свобод та юридичних можливостей. Якщо, говорить, ви це не робите, тобто або вже запланомірно, заздалегідь ви робите на упередження порушення, тобто безкарність, таку відповідальність, то ви приведете до того, що в суспільстві перестануть довіряти владі чи органам державної влади, і тоді, говорить, почнеться протидія в вигляді сили закону. Тобто, якщо не діє, верніше, закону сили, тобто, якщо не діє сила закону, тоді починає діяти закон сили. І закон сили множиться. Тому що якщо ви прийдете озброєні, да, ми розуміємо, що у нас поліція озброєна, безпека озброєна, військові озброєні, прокурори озброєні. Відповідні, говорить, є структури, які захищають цих чиновників, в тому числі там і суддів, да, тобто є захист відповідний. Тобто ці люди, які ходять зі зброєю і, порушуючи закони, нав'язують нам свою волю. Так от я вам нагадаю, я казав це протягом всіх 33 років, що українець – це не та нація, яку можна без наслідків гнобити і доводити до стану нелюдини. Рано чи пізно це закінчиться бунтом, рано чи пізно це закінчиться майданом, рано чи пізно це закінчиться збройним протистоянням. І так от я казав про відео попереднє, так от зараз вже ТЦК зустрічають люди з сокирами. В деяких випадках люди зустрічають вже з вогнепальною зброєю. Це замість чого? Замість того, щоб, говорить, патріотизм, що зробили? Фактично, говорить, патріотизм, бажання захищати свою батьківщину, перетворили на небажання захищати і переробили звичайних пересічних громадян України або людей, налаштованих патріотично, і людей, які хочуть боронити свою землю, перетворюють на кого? На зловмисників, перетворюють на фактично перетворюють на особисту таку складову громадського суспільства, яка просто не хоче це робити. Тобто уявіть собі, боронити свою землю, захищати, говорить, свою землю. Чому? Тому що ми бачимо, що солдат у нас теж не має прав. Він має тільки зобов'язання, він має право тільки піти і вмерти. Без зброї в руках, чи без бойових знаряддя, тобто без бронежилетів, без відповідної техніки. Тобто іди і, як у Другій світовій війні, іди загинь, ми тебе поховаємо. То ще, говорить, ховати буде родина. Так от оці нюанси, чому мене це спонукало сьогодні взяти етер? Хоча я вже останнім часом не хочу навіть ці це робити. Тому що, говорить, зневіра людей в закон, в справедливість, в рівність, в свободи так чи інакше приведе до збройного протистояння. І ми вже з вами догралися до стану, коли ті чиновники от-от ходять, от-от ходять на межі. Якщо, говорить, не буде прийнятий відповідний закон про зброю, то люди озброяться, говорить, самі. І я це етер роблю ще спеціалізовано для Служби безпеки України, яка, говорить, після того закидає нам, громадським діячам, про те, що ми кажемо таку правду. Так от, ви передивіться всі етери, ніхто, говорить, до цього часу, ми вже і повномасштабку витримали для того, щоб вам достукуватись в вашу хвору голову, тому що розумних там обмаль на пальцях перерахувати. А я був під тиском відповідних структур і десятки років, то можу вам повідомити, зараз прийшла відповідальність. І ця відповідальність буде носити дуже різкий характер. Якщо, говорить, ви не погодитесь з моєю думкою, це ваше право. Але по факту ви вже напоролися на проблему, коли буде протистояння. Виникають нові інституції, розумієте? Виникають нові рухи, громадські організації, виникають нове бачення, нова стратегія розбудови українського, я кажу про вільного українського народу, незалежного, незаангажованого, не рабського, не нелюдського, а якраз тих людей, громадянин, які поважають свою конституцію, закони своєї країни, які приведуть нас до перемоги і незалежності України. Питання тільки, якою кров'ю нам це дасться. Так от, шановні чиновники, шановні депутати, міністри там, і всіх різних мастей, відомств, кренделів, яких уповноважена влада слідкувати за законом і за справедливістю, і за правами, за непорушенням, говорить, прав громадянина і людини. Ви вже накосячили так, що скоро прийде відповідальність. Ця відповідальність буде миттєвою. Я дуже переймаюся за те, що ті хлопці, які повертаються назад, вони будуть в асоціалізації, тобто вони не будуть соціалізовані в суспільстві, і це приведе, як якщо ми побачимо історію тих же Сполучених Штатів Америки, до формування відповідних структур, там, бандформувань, як ви їх називаєте, або військових формувань, або загонів самозахисту, або партизанського руху, який приведе до встановлення законів на місцях. І, можливо, говорить, це буде найкоротший термін. Ну, моє бажання до кожного українця і Таке прохання до кожного українця. Давайте триматися закону. Чому? Тому що, говорить, нам треба йти рухом розумних людей. І для того ми формуємо відповідні інституції. От подивіться, навіть там дві останніх інституції, про яких я завжди кажу, це Інститут народного омбудсмена України і Коло старійшин України. До речі, відбулися вже ці події, інституції ці існують, і вони продовжують, фактично взяли альтернативу в руки вже народу, тому що, нагадаю, 5 стаття Конституції України каже о тому, що джерелом влади є народ. Так от народ уже, говорить, ті, які розумні, які вже тисячі разів зверталися до влади, різні там, які вже шостий там президент, да, зі своїми мухами і тараканами в голові, які, говорить, знищили економіку, які знищили, говорить, захист, які знищили армію, які знищили мову, які знищили культуру, які знищили, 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 знищили. Рано чи пізно, говорить, прийде відповідальність. Вона скоро вже прийде. В деяких речах, говорить, вона вже прийшла. Скільки вже ТЦКшників з набитими мордами, проламаними головами, і це тільки початок. Тому що, говорить, якщо народ озброїться, я завжди кажу, що це дуже лячно, коли, говорить, неорганізований бунт, тобто коли, говорить, буде просто стрілянина. Можливо, говорить, наші вороги це і запланували. Тоді в мене питання ще раз до Служби безпеки України, то куди ви дивитесь до розвідку? Це до вас питання буде після того, що ви робите. Коли у нас сьогодні попирають закони, ой, права, вибачайте, навіть адвокатів, які вони не можуть, говорить, за законом захищати, говорить, людей, то до чого ви приведете? Ви приведете тільки, говорить, до протистояння, тобто, говорить, до силового протистояння. А народу, говорить, гораздо більше, ніж чиновників. І ви частка народу, до речі, хто, говорить, забувся, хто вважає, що вони небожителі. Ну, емоції, говорить, ми не будемо включати, то кажу, говорить, доєднуйтесь до інституцій, які вже існують, до нових рухів, до розумного громадського суспільства, до тих людей, які, говорить, дійсно знають один одного, а зараз поєднання вже йде дуже швидко. І долучайтеся до цього процесу. От нещодавно, тобто вчора буквально відбулася ще одна конференція загальна Кола старійшин України. Це інституція, яка виникла вже багато років тому, і зараз вона реалізована. <clears throat> І в цьому колі є Коло старійшин України і дорадче коло. Якщо Коло старійшин України – це люди, які мають якусь вікову, говорить, там, структуру, тобто, наприклад, там 50 плюс, да, то дорадче коло до Кола старійшин України – це всі абсолютно люди, які можуть, говорить, мати свій хист, свою професію, своє розуміння, своє бачення в суспільстві, його розбудову, які можуть долучатися до суспільних дій, які приведуть нас до логічного завершення в розбудові країни, до її процвітання і зсилення. Тобто там, коли ми будемо сильними, потужними, економічно розвиненими, духовними ми є завжди, і переможцями. Оце саме головне. Дякую вам всім за етер, всі, хто мене дивився. До нових зустрічей. Щасти!